Добрий день, шановні дев'ятикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати тему числові нерівності. Сьогодні ми розглянемо додавання, віднімання, множення і ділення числових нерівностей. Перш за все, ми з вами згадаємо властивості, які вивчали на попередніх уроках, властивості числових нерівностей. Якщо нам відомо, що А більше Б, то відповідно Б менше А. Якщо А менше Б і Б менше С, робимо висновок, що А менше С. Третя властивість. Якщо до обох частин правильної нерівності додати одне й те саме число, то одержимо правильну нерівність. Я б сказала, що не тільки додати, а й відняти одне й те ж саме число, або додати від'ємне число. І четверта властивість, що якщо обидві частини правильної нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то числова нерівність не зміниться. Якщо ми помножимо або поділимо на від'ємну, то необхідно змінити знак на протилежний. Тобто знак більше змінюємо на менше, а відповідно менше на більше. І так, додавання числових нерівностей. Якщо додати дві правильні числові нерівності одного знака, наприклад, якщо в нас є правильна нерівність 5 менше 7 і мінус 4 менше 0, якщо ми додамо почленно, праву частину додамо до правої, лівої до лівої, маємо 5 відняти 4 – 1 і 7 додати 0, маємо правильну нерівність 1 менше 7. Отже, можна зробити висновок, що якщо почленно додати правильні нерівності одного знака, залишивши їх спільний знак, то одержимо правильну нерівність. Наприклад, якщо нам треба додати дві нерівності 18 більше 10 і мінус 9 більше мінус 12, додаємо почленно 18, додамо мінус 9 і 10 додамо мінус 12, отримуємо 9 ліворуч і праворуч мінус 2. Знак більше залишається незмінним. Зручніше, коли ми записуємо в стовпчик і тоді начебто в стовпчик додаємо. І так, розглянемо загальну схему оцінки суми. Якщо в нас є дві нерівності, то ми почленно додаємо А додаємо С, отримуємо А додати С, Х додати Y і Б додати D. Тобто, якщо в нас буде завдання оцінити суму х додати y, якщо відомо, що х знаходиться в межах від 2 до 4, а y від 5 до 8, то ми почленно додаємо, дізнаємося, що сума х додати y знаходиться в межах від 7 до 12. Зараз натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте виконати почленне додавання нерівностей. А далі ми зробимо перевірку.
Я впевнена, ви справилися з цим завданням. Робимо перевірку. Якщо в першій нерівності, якщо ми додамо ці дві нерівності, отримаємо мінус 8 менше 5, другу нерівність 16 більше мінус 42, третю нерівність мінус 4 менше 4,4 і четверту нерівність менше 5,7 менше 3,2. Якщо ви зробили все правильно, поставте собі плюсики, молодці. Продовжуємо далі. Множення числових нерівностей. Щоб помножити дві правильні нерівності одного знаку, треба аналогічно виконати почленне множення. На прикладі двох нерівностей 5 менше 7 і 2 менше 4 спробуємо виконати множення числових нерівностей. Відповідно, 5 помножити на 2, 5 помножити на 2 отримуємо 10. 7 помножити на 3 отримуємо 21. Звертайте увагу, що ми маємо дві числові нерівності, які мають однаковий знак, знак менше. І, відповідно, цей знак і зберігається. Якщо у нас буде знак більше, треба цю нерівність перевернути так, щоб змінити праву і ліву частину, відповідно, знак, щоб ми мали дві однакові числові нерівності з однаковим знаком. Отже, якщо почленно перемножити правильні нерівності одного знака, ліві і праві частини яких додатні числа, залишивши їх спільний знак, то одержимо правильну нерівність. Ну і на прикладі, знову ж таки, двох нерівностей 8 більше 3 і 9 більше 9, виконуємо множення 8 на 9 – 72, 3 на 2 – 6. Отримали правильну нерівність. Як це ми можемо використовувати при оцінюванні значень виразів? Якщо в загальну схему розглянемо, аналогічно до знаходження суми ми виконуємо добуток, знаходимо множення А множимо на С, отримуємо АС, Х множимо на Y, отримуємо XY, B множимо на D, отримуємо. Знаки відповідні менше залишаємо без змін. Наприклад, оцінити добуток виразів X і Y, записуємо так зручно видно, 2 множимо на 5 буде 10, 4 множимо на 8, отримаємо 32. Отже, добуток наших змінних x, y знаходиться в межах від 10 до 32. Знову ж таки, пропоную вам натиснути паузу, виконати почленне множення нерівностей, і потім ми з вами зробимо перевірочку. Робимо перевірку. Добуток двох числових нерівностей в першому варіанті перевіряємо, другий перевіряємо, третій перевіряємо і четвертий перевіряємо. Якщо ви виконали все правильно, ви вже отримали 8 плюсиків. Піднесення до степеня числових нерівностей. Можна підносити до степеня від цього значення числової нерівності, правильність числової нерівності не зміниться. Якщо ми маємо числову нерівність, де А більше Б, то можна піднести до будь-якої степені, знак нерівності не зміниться. На прикладі 5 більше 3. Спробуємо піднести до квадрату. 5 в квадраті буде 25, 3 в квадраті буде 9. Отримуємо правильну числову нерівність. Аналогічно, якщо ми спробуємо піднести до четвертої степені, від цього правильність числової нерівності не змінюється, тобто знак залишається правильний, справедливий. От і якщо нам треба буде, на прикладі задачі розглянемо, порівняйте площі квадратів зі сторонами 2,6 см і 5,4 см. Ми знаємо, що площа квадрата знаходиться за формулою а в квадраті, оскільки у нас сторона першого квадрату менша за сторону другого квадрату, то коли ми піднесемо до квадрату, тобто оцінимо площу, тобто тут ми оцінюємо площу, підносимо до квадрату, тому що у нас площа – це сторона в квадраті, отримуємо правильну нерівність. 2,6 в квадраті буде 6,76 і 5,4 в квадраті дорівнює 29,16 в квадраті. Робимо висновок, що якщо сторона квадрата менша, то й площа відповідно менша. Ну і відповідно, якщо сторона більша, то і площа буде більша. Зараз спробуйте самостійно оцінити периметр і площу квадрата зі стороною А, якщо відомо, що сторона А знаходиться в межах від 1,3 до 1,5. Нагадую, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Отже, можна, так як у квадрата всі сторони рівні, можна записати, що це 4а. Звісно, а площа, ми щойно повторювали, а в квадраті. Натиснули паузу, оцінили значення виразу, оцінили периметр і площу квадрата. А далі зробимо перевірку.
Я думаю, що ви справилися з цим завданням, оцінили. Подивіться, будь ласка, якщо в нас А знаходиться в межах від 1,3 до 1,5, а периметр це 4А, видно, що треба помножити цю нерівність на 4. Отже, коли ми помножимо ліву і праву частину нерівності на 4, отримуємо, що периметр знаходиться в межах від 5,2 до 6. Аналогічно з площею необхідно піднести до квадрату ліву і праву частину нерівності. Отримуємо 13 в квадраті дорівнює 169, відповідно 1,3 в квадраті дорівнює 1,69. І 1,5 в квадраті дорівнює 1,25, так як 15 в квадраті дорівнює 125. Квадрати чисел треба знати на пам'ять хоча б до 15. Розглянемо віднімання числових нерівностей. Виявляється, що віднімання числових нерівностей – це означає додавання, але з протилежним значенням другого виразу. Нехай відомо дві числові нерівності одного знака 18 більше 10 і 9 більше 2. Нам необхідно відняти ці нерівності. Щоб відняти їх, ми будемо їх додавати, але попередньо другу нерівність 9 більше 2 ми помножимо на мінус 1. Пам'ятайте, що якщо ми множимо на від'ємне число, то знак числової нерівності повинен змінитися. Тобто було 9 більше 5, домножили на мінус 1, отримали мінус 9 менше мінус 2. Але щоб додавати вирази, нам необхідно, ми не можемо додавати нерівності, якщо в них різні знаки, там більше, а там менше. Нам необхідно ці числову нерівність якби переписати, перевернути, тобто мінус 2 записати праворуч, відповідно значок зміниться, а мінус 9 зліва перенесемо направо. Тепер можемо додавати, так як ми робили це в попередніх. 18 додати мінус 2 отримаємо 16, 10 додати мінус 9 отримаємо 1. Отже, отримали числову нерівність. Скористуємося цим доведенням і зробимо висновок, щоб оцінити значення виразів різницю двох числових нерівностей. Зверніть увагу, щоб не домножати і не переписувати, не перевертати, от такий скористайтесь лайфхаком. Тобто, якщо нам треба відняти дві числові нерівності, то ми будемо віднімати значення першої проміжку числової нерівності, віднімаємо останньої другої. А відняти Д записуємо перший вираз, Х відняти Y записали і B відняти С. Тобто отак по діагоналі, якщо ми запишемо.
Подивимося, якщо в нас х знаходиться в межах від 2 до 4, а y від 5 до 8, скориставшись лайфхаком, який пропонується по діагоналі, 2 відняти 8 отримуємо мінус 6. Звісно, що х відняти y записали ми, бо нам треба оцінити цей вираз, і 4 відняти 5 отримали мінус 1. Отже, робимо висновок, що значення числової нерівності знаходиться в межах від мінус 6 до мінус 1. Ділення числових нерівностей знову аналогічно, щоб поділити числові нерівності, треба помножити на обернений. Перший залишаємо без змін, а другий помножимо на обернений. Нам треба поділити дві числові нерівності однакового знаку 3 менше 6 і 2 менше 5. Першу нерівність залишимо без змін, а другу нерівність 2 менше 5 ми трошечки перетворимо. Скористуємося другою нерівності, скористуємося властивістю, що якщо числові значення 2 менше 5, то якщо ми оберні їхні значення будуть, ну, навпаки, одна друга буде більша за одну п'яту. Тобто ми дописали тут 1, 1 і змінили знак, менше змінили на більше. Але так як нам треба мати однаковий знак, ми знову ж таки змінили ліво і право, право і ліво, для того, щоб мати один числовий знак. Тепер перемножимо нерівності 3 менше 6 і яку отримали нову числову нерівність 1 п'ята менше 1 другої. Маємо 3 помножити на 1 п'яту, маємо 3 п'ятих, 6 помножити на 1 другу, 6 – це перша нерівність, помножити на 1 другу, маємо 6 поділити на 2 – 3. Отже, отримуємо нерівність. Будь ласка, не заплутайтесь. Для того, щоб ви не заплутались, пропонується такий лайфхак. Загальна схема, так як віднімання. Щоб знайти частку х поділити на y, нам необхідно отак по діагоналі а поділити на d і b поділити на c. Скористайтесь цією нерівністю і буде вам все зрозуміло. І так, нам пропонують оцінити значення частки. Х знаходиться в межах від 2 до 4 і y знаходиться від 5 до 8. Щоб дізнатися, в яких межах знаходиться частка виразів х поділити на y, нам необхідно 2 поділити на 8 і 4 поділити на 5. 2 поділити на 8 отримуємо 0,25, 4 поділити на 5 отримуємо 0,8. У вас може виникне запитання, а що робити, якщо у нас числові нерівності будуть різних знаків? Ми їх, ну, якби дзеркально відображаємо. Те, що було праворуч, стане ліворуч, а те, що було ліворуч, стане праворуч. І знаки більше змінюються на менше. Таким виглядом ми змінюємо вигляд, приводимо нашу нерівність до одного знака і можемо вже з ними працювати.
І далі, як пропоную вам оцінити самостійно вирази. Поставте паузу і ми виконаєте оцінку і спробуємо оцінити. Потім разом зробимо перевірку. Якщо виникають запитання, пишіть в коментарях, якщо вас не зрозуміло. Тобто ми знаємо, що х знаходиться в межах від 5 до 8, а як же знаходиться в межах від 1 поділити на х? Обернена. Це чиста властивість нерівності, що обернені, тобто якщо ми допишемо до п'ятірочки 1 п'ята, до восьмірочки 1 восьма, то наша нерівність, ну, якби змінить знак, перевернеться. 5 поділити на х, тобто ми першу нерівність отримали і треба нам домножити її на 5. Тобто другу нерівність можна записати як 5 помножити, можна записати як 5 помножити на 1 на х. Значення другої нерівності ми вже маємо, і залишилося множити на 5. Як ви зрозуміли, що додавати і множити краще, простіше, ніж ділити і віднімати, тому пропонується вам. Так, робимо перевірочку. І тут ще домножаємо на мінус. Зверніть увагу, що коли ми домножаємо на мінус 1, то в нас знаки змінюються, а значить наша нерівність віддзеркалюється. Далі пропонується ще самостійно оцінити значення виразу. Натисніть паузу, зробіть самостійно і далі зробимо перевірку. Ну і домашнє завдання вам пропонується самостійно оцінити значення виразу сума, різниця, добуток і частку виразів. Якщо відомо, що х знаходиться в межах від 1 до 3, а y від 4 до 6. Це все записати в зошиті і надіслати вчителю в Classroom. Всього найкращого, до побачення.